Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Екс-чемп Джонні Нельсон вважає, що циганський сцикун Тайсон Ф'юрі переможе УСИКА. Пряма мова. Влаштуйте цей бій. Тайсон розбереться з УСИКОМ. Олександр неймовірний боєць, але його можна перемогти. Він вразливий до ударів по корпусу. Колишній боксер-легковаговик Рей Манчіні вважає, що Фура уникає мордобою з УСИКОМ. Пряма мова. Цей поєдинок не відбудеться. Якби Ф'юрі не вважав УСИКА головним болем для себе, він би погодився на бій за хвилину. Він би сказав: давай організуємо цей бій за звання Абсолюта, а на це і натяку немає. Чемп UFC у важкій категорії Джон Джонс подякував Макгрегору за свої високі заробітки. Ось що сказав Джонс. Я отримую за бій восьмизначні суми. Це одна з причин, чому мені подобається Конор Макгрегор. Він зробив великий вклад у розвиток цього спорту. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.